Мої вітання. Сьогодні п'ятниця, 10 квітня. Про події у нашому місті дивіться у випуску новин. У студії Ірина Неділько. І наразі про головні теми. Дніпродзержинськ активно готується до Великодня. У міськвиконкомі підбили підсумки організації святкування. Правоохоронці затримали державного службовця за підозрою в отриманні хабара в понад 50 тисяч гривень. Скільки коштує Великдень? Кореспонденти побували на місцевому ринку та дізналися ціни на популярні продукти харчування. Цими вихідними на нас чекає велике православне свято – Великдень. Тисячі дніпродзержинців підуть святити паски та крашанки і візьмуть участь у нічній службі на честь Воскресіння Господнього. Отже, сьогодні перед представниками міської влади стоїть нагальне питання підготувати Дніпродзержинськ до цього великого православного свята. Подробиці у нашому матеріалі.
На сьогодні у Дніпродзержинську функціонують 25 храмів. Отже, усі вони повинні бути готовими зустріти велику кількість городян, які прийдуть туди на Великдень. На черговій робочій нараді, присвяченій організації свята, міський голова Станіслав Сафронов дав доручення усім відповідальним особам щодо підготовки міста до великого релігійного свята. У першу чергу це забезпечення належного санітарного стану прилеглих до храмів територій. Не менш важливе питання – зовнішнє освітлення та дороги.
Наші вулиці, дороги, котрі підводять до храмів, щоб вони були теж устатковані, благоустроєні, щоб не було там ніяких там, скажімо, ковдобин чи ям, щоб по котрим не то, щоб проїхати, що люди і пройти не змозі були. Я розумію складнощі з часу, але ж є різні механізми, є різні можливості, щоб задовольнити ту чи іншу потребу. Тому, колеги, я прошу привернути увагу, це, так сказати, духовні свята, по котрі, сказати, слово «ні» не повинні мати.
У нічній службі буде брати участь велика кількість городян. Отже, першочергове завдання міської влади – організувати безперебійний рух громадського транспорту.
Дуже болюче і важливе питання. Я вчора мав розмову з деякими керівниками наших транспортних компаній. Вони мені обіцяли, що посилять роботу транспорту, але ж я просив би і керівників районів, і територій, і наше профільне управління, щоб сьогодні ви працювали аж до, сказати, не покладаючи рук, аж до завершення слідущого тижня. Що транспорт повинен працювати дуже потужно, відповідно до графіків, регламенту роботи транспорту, і щоб все виконувалося 100%.
Обговорили і необхідність належної охорони громадського порядку.
От я просив би, щоб дійсно ви прийняли участь, забезпечили, як завжди. У нас, слава Богу, ніколи ще не було збоїв в цьому напрямку. Але ж давайте посилимо наші і служби патрульно-постові. У нас, слава Богу, є і спеціалізовані машини, посилені наряди. Я просив би, щоб ви на це питання привернули увагу і зробили так, щоб люди бачили нашу міліцію.
Також у ніч з суботи на неділю у стані підвищеної готовності будуть знаходитися служба пожежної безпеки та екіпажі швидкої допомоги, забезпечені усім необхідним для надання першої медичної допомоги.
У Дніпропетровську учні загальноосвітніх шкіл створили унікальну великодню експозицію, яка складалася з 25 великих писанок, розмальованих згідно із традиційними символами різних регіонів України. Участь у акції, яку організував Департамент освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації, взяло більше 50 юних майстрів та їхніх викладачів. Розпис нестандартних яєць тривав близько 5 годин. Розпочалася робота з самого ранку чистого четверга. Детальніше дивіться у наступному матеріалі.
Кожне декоративне яйце заввишки сягає 40 сантиметрів. Макети були створені дітьми власноруч за допомогою техніки пап'є-маше. На кожне з 25 яєць були нанесені орнаменти, притаманні тому чи іншому регіону. Тут кожний візерунок та навіть кольори мають своє сакральне значення. Зокрема, школярка Ірина Титаренко та її викладач Анастасія Войтенко відтворювали цілющу писанку, орнаменти якої були популярні на Дніпропетровській землі.
Здесь за счет вот этих цветов, которые мы выбрали, это желтый символизирует солнце, энергию, зеленый. То есть здесь вот этими определенными символами, она немножко сырая, вот, мы изображаем поле,
Воду.
Знаковая система вот этих вот мазков означает вода, но вообще этот символ означает солнечный, урожайный, ну как бы, то есть здесь целенаправленно идет на том, чтобы, ну, на украинской мове на благоустрій.
В кожній сім'ї даже ну, розписують писанку для добра, для щастя, для успіху.
Про технічні секрети великодньої акції розповіла завідувач зразковим центром української культури «Коло Калинове» Валентина Бандур.
Це перші спроби об'єднати місто, а далі і область у відродженні мотивів традиційної великодньої писанки. Було представлено в кожному регіоні по 24, по 25 зразків Писанок, які входять в регіон. Різні є там мотиви, там же є і грабельки, там є і хвиляста лінія, там є і солярні знаки, знаки сонця, творця. Діти вибирали самі з цих 24, самі вибирали те, що їм сподобалося.
Відкрилася виставка унікальних писанок 10 квітня у Дніпропетровській обласній бібліотеці для дітей. Тож кожен бажаючий може ознайомитися з нею. Працюватиме експозиція щодня протягом наступного тижня з 9 до 17 години.
Четвер перед Великоднем завжди був найбільш насиченим днем у Страсному тижні, впродовж якого наші предки повинні були переробити безліч важливих справ. Більшість храмів цього дня справляють ранкову і вечірню служби, на яких згадується таємна вечеря Христа і апостолів, коли було самим Ісусом встановлено обряд Євхаристії, таїнства святого причастя. Винятком не стали й храми нашого міста. У святе місце, Свято-Миколаївський храм, завітали і наші кореспонденти.
Православна церква особливо наголошує на важливості причастя, що здійснюється після молитовної підготовки та каяття на сповіді саме у Великий Четвер. Після таємної вечері Ісус, виказуючи свою смиренність, омив ноги своїм учням, що також знайшло відображення в богослужбовій практиці. Після літургії архієрей омиває ноги 12 священнослужителям. Із цією євангельською подією пов'язують і назву Чистого четверга, хоча цілий ряд народних традицій має ще дохристиянське коріння.
И, конечно же, каждый стремился, кто имеет такую возможность, сегодня быть причастником тела и крови Христовой, то есть все на сегодня находящиеся в храме. Конечно же, все стремятся в этот день. Утром совершалось соборование, елеосвящение, потом все были поисповеданы и все подошли к чаше. И сегодняшнее воспоминание также омовение ног, когда Господь перед своими страданиями после Тайной вечери омывает своим ученикам ноги в знак своего смирения, что Он как старший, как учитель преподает своим ученикам момент любви, момент смирения.
Раніше найбільше діставалося господиням, які встигали у чистий четвер прибрати в оселі, випрати усю білизну і ганчір'я, помити, підстригти дітей, напекти пасок, зробити писанки та ще й висадити розсаду на городі. Сучасним жінкам завдяки побутовій техніці впоратися із хатньою роботою набагато легше, ніж нашим бабусям. І все ж не варто перетворювати Великий четвер лише на день генерального прибирання. Адже головне, що потрібно зробити християнам за 3 дні до Великодня, через сповіді причастя очистити свою душу.
Чтобы быть наследниками неба и ликовать, нужно встретить Христа достойно именно в Пасху Господню. Всех поздравляю с праздником, призываю на вас Божие благословение, храни Господь.
Особливі прикмети і звичаї на Страсному тижні пов'язані з чистим четвергом. Саме в цей день можна було позбавитися від безлічі гріхів і поліпшити своє життя. Слідуючи великоднім прикметам і обрядам, ви можете змінити на краще свою долю на наступний рік.
І до кримінальних новин. Правоохоронці міського управління міліції повідомляють про факт вимагання та отримання держслужбовцем неправомірної вигоди, тобто хабара, у сумі понад 50 тисяч гривень. Деталі у сюжеті Анни Дзьоби.
7 квітня у Дніпродзержинську затримали держслужбовця в момент отримання хабара на суму 50 тисяч гривень. У ході санкціонованого обшуку працівники прокуратури спільно з співробітниками відділу по боротьбі з економічними злочинами виявили кругленьку суму у службовому кабінеті.
Один из жителей города Днепродзержинска обратился в прокуратуру Баглейского района с заявлением о том, что с него вымогают незаконную, неправомерную выгоду за выполнение проекта реконструкции одного из торговых объектов. Ею требованием необходимо было заплатить 24 тысячи гривен официального платежа на расчетный счет предприятия государственного и 50 тысяч гривен передать ей лично.
На даний момент чиновниці загрожує покарання за статтею 368 Карного кодексу України, що передбачає термін позбавлення волі від 5 до 10 років з конфіскацією майна та забороною обіймати певні посади.
В случае, если вымогают незаконное денежное вознаграждение с наших граждан, просим обращаться или на условиях анонимности, ну, то есть мы уже переговорим, или там заявление писать, или хотя бы, говорю, информацию предоставлять отделу БЭП и для проводимых мероприятий и мер реагирования с нашей стороны.
Вадим Площенко запевнив, що анонімні скарги теж будуть розглядатися. Якщо у вас є подібна інформація, ви можете звернутися за телефонним номером 093 782 15 77.
А у неділю, 5 квітня, вранці у Баглійський райвідділ міліції Дніпродзержинська надійшла інформація про те, що біля сміттєвих баків на вулиці Безпалова виявлено труп чоловіка. Під час огляду тіла правоохоронці не знайшли документів та гаманця. Це і стало головною проблемою упізнання особи, поки мати не заявила про зникнення 42-річного сина.
Виїхавши на місце, правоохоронці дійсно виявили труп з розбитим носом. Однак одразу не було зрозуміло, помер чоловік в результаті насильницької смерті або з інших причин. Пізніше результати експертизи показали, що людина померла через тілесні ушкодження. У нього були зламані 4 ребра і пошкоджені деякі внутрішні органи.
6 числа, в понедельник, после обеда, обратилась в Днепродзержинское городское управление женщина о том, что пропал ее сын и не выходит на связь уже около 2 дней. Естественно, мы при отработке, с учетом того, что подходил возраст, подходили приметы, значит, показали матери фотографии И по этим фотографиям она опознала труп мужчины.
У ході слідчих дій було встановлено, що напередодні загибелі чоловік розпивав спиртні напої з двома братами. Відбувалося це в сторожці гаражного кооперативу по вулиці Безпалова. Підозрюваний пояснив, що йому не сподобалася поведінка потерпілого. Він почав його бити. А коли зрозумів, що забив до півсмерті, відніс тіло до сміттєвих баків, де потерпілий і помер.
Житель города Днепродзержинска, 71 года рождения, ранее не судим, безработный. В данное время, значит, по данному факту внесено в единый реестр внесено криминальное правонарушение по статье 121, часть 2, это нанесение тяжких телесных повреждений, повлекшее смерть человека. Данное лицо задержано, в данное время находится в ИВС Днепродзержинского городского управления.
Усе для зручності клієнтів. Перший хлібозавод вирішив у цьому році не тільки забезпечити городян свіжою випічкою на Великдень, а й освятити свою продукцію. Тож, якщо робота – це все ваше життя і часу вкрай обмаль, не переймайтеся. На першому хлібозаводі уже все зроблено. Освячені куличі чекають на вас у торговельних точках підприємства.
Передсвяткові дні на виробництві напружені. На першому хлібозаводі поруч із щоденною випічкою виробляють святкові куличі. І доки колектив пекарного цеху працює над здобними шедеврами, настоятель храму ікони Божої Матері, спорительниця хлібів, протоієрей Михайло Герасимов освячує і процес, і продукцію. Окроплені святою водою куличі несуть добре посилання на здоров'я, на радість, на душевну рівновагу. Та й за традицією вихід з посту слід починати освяченою паскою. Тож, якщо немає можливості це зробити, перший вже випередив і зробив це для вас. Врешті-решт, паски тут не просто свячені, а й вкрай смачні. Готуючись до приготування випічки, розповіла технолог, скористалися класичними рецептами, які всім до смаку. Це кулич традиційний, святковий, сирний.
Продумывая рецептуру, мы собрали только свежие продукты. При этом мы сделали все, чтобы куличи были доступными нашим покупателям. У нас можно приобрести куличи весом от 100 до 650 грамм. Уверена, что вам понравится наша выпечка.
Випічка першого дійсно багатьом до вподоби. Біля кіосків «Аліса» – черга. Часто покупаете?
Да, да, каждый день. Да, всем нравится.
Что больше всего любите?
Ковельские коржики.
Очень нравятся булочки, хлебобулочные изделия в первую очередь. Хлеб как бы мы сами печем, а хлебобулочные очень свежие. Каждый раз и горячий хлеб соседи у нас покупают этой же фирмы. Так что спасибо, очень рады.
Шукайте смачну випічку «Агросу» в усіх торговельних точках «Аліса» та у додаткових точках торгівлі, де без зайвих черг ви зможете обрати та придбати свою святкову пасочку. Також цього року перший хлібозавод приготував великодні коржі, прикрашені дизайнерами фабрики вручну. До речі, буде оригінальний подарунок до свята. Перший хлібозавод завжди перший. Купуйте найкраще.
І продовжуємо продуктову тему. За останній місяць курс долару трохи знизився, а ціни такі, як були на піку підняття вартості валюти. Тепер похід за продуктами зі звичною сумою грошей закінчують значно скромнішими покупками. Напередодні Великодня, який традиційно після посту звикли проводити з м'ясними стравами, свіжими овочами та солодощами, мої колеги вирішили завітати на ринок у розвідку. Скільки тепер харчове задоволення коштуватиме народу? Проводячи аналогічний захід минулого року, зібрали низку нарікання людей на ціни та скромні заробітки. Цього року заробітки не зросли, а ціни ще вдвічі. Тему продовжує Анна Шостак.
Свіжа капустина – 80 гривень за кіло, а вирізку у м'ясному можна виторгувати і за 75. Ціни на ринку сьогодні настільки неочікувані, що люди довго блукають рядами, приміряючи вартість на можливості. В чем отказали себе в этот раз?
Во всем, можно сказать, во всем.
Покупательская способность очень понизилась, потому что, ну, как такового населения по отношению к ценам просто нереальные. Не хватает денег даже на самые такие мелкие покупки, да, основные.
Подорожчало все. Свіжі овочі після перерви довжиною в рік дивують. Помідори до 60, огірочки біля 30, редиска 25. Зелень майже так само біля 3 гривень за пучечок, тільки пучечки дещо схудли. Єдине, що більш-менш нормальне в ціні – картопля.
Но ближе к старым, будем так говорить, у нас осталось в основном только картофель. По отношению к прошлому году. На остальные минимум где-то процентов на 20 выросли цены по отношению даже к прошлому году. Картофель как такового населения, редко кто арендатор или все. Остальные продукты залаживаются на зиму в базы. А в связи с повышением тарифов на электроэнергию, на все остальные, соответственно, арендные платы, все вырастает. Содержание очень дорого получается, поэтому вырастают очень так цены.
Ажіотажу перед Великоднем на ринку немає, розповідають продавці. А якщо купують, то потроху. У м'ясному павільйоні без черг, але покупці є, навіть попри те, що м'ясо здорожчало вдвічі.
Корма подорожали, осенние запасы уже ж как бы закончились, а теперешние кормить-то надо. Вот и все дорожает. Люди возмущаются, а что сделать? Но все равно берут. Берут мясо, потому что без мяса ж как бы никак. Одежду не возьмут, но мясо возьмут.
Берем вот так вот по большим праздничкам, потому что позволять не позволяет. Ни пенсии, ни зарплаты. Так что <clears throat> немножко поскромнее. Но будем выживать. Что ж, время такое.
Колеги по м'ясному павільйону підтримують, попит на м'ясо є, особливо у передсвяткові дні. Звісно, за традиціями ціни трохи підвищили.
Ну, наприклад, ошеєк 80 гривнів, задня часть 70, а без свята 65 рублів. Ну, на 10-15 гривнів м'ясо виросло.
Скинете потім, як свята.
Ну, 100%. А хто його братиме? Поки ажіотаж, поки дорого і продаємо, а там ажіотаж впаде і ціни попадають.
А в яких обсягах беруть? Кілограм більше?
Люди? Ні, побагато не беруть.
Скромненько.
Да, скромненько, да. І сала побагато не беруть, кіло півтора.
Святкове підвищення цін у покупців взагалі викликає суперечливі почуття. Є ті, що розуміють, а є люди дійсно обурені, мовляв, і без того дорого.
Объясните мне, кто дал команду перед праздниками поднимать цену? Это беспредел. Вы знаете, я человек не злобный, но уже это выводит из себя. Выводит из себя. Правительство, да их просто стрелять.
Тепер новини з молочних рядів, дещо втішні. Тут вартість зросла зовсім трохи, розповідають продавці. А з приходом тепла обіцяють навіть деяке здешевлення.
40 торгуємо. Молочко в прошлому году було 9, зараз ми торгуємо 10. Ну, все, піде ось трава, піде травка. Ми будемо обов'язково на руб на 2 опять опуститься ціна. Нас дуже задержує.
Та добре, якщо на два, покупателя не стане, ну, це буде, це 20 гривень буде сир.
Да, нас дуже задержує зерно. Зерно це, якщо ми в прошлому году зерно купляли по 15 гривень відро, зараз ми купляємо 30 гривень відро. Беруть просто, що ми, я ж кажу, ми не так дорого проти того, що піде, що в АТБ молоко, хіба ж таке молоко, як у нас.
Брати тільки основне, дорогого на свята лише потроху. Так сьогодні йдуть на ринок городяни. Від цибулі і до цукерок дорого все. Великих прибутків перед Великоднем продавці продуктів не чекають. Рівно як і покупці вже не планують пишних застіль. Порівняно з минулим роком стіл стане ще скромнішим. На щастя, попри скрутну ситуацію, в городян ще залишається оптимізм і добрі сподівання.
І наостанок про яскраве, динамічне та неповторне. Як завжди, школа танцю ТТ дивувала глядачів. Третій звітний концерт школи ТТ відрізнився новим підходом. Це був не просто хореографічний вечір, а справжній мюзикл, куди увійшло більше 20 танцювальних номерів за участю всіх без виключення вихованців студії. Самі організатори назвали його комічною фантасмагорією про любов, добро і невгамовне зло.
З початком першого майдансу у Дніпродзержинську відкрили стільки талантів, що й уявити важко. Тому започаткувати студію танцю ТТ було дуже доречним. Завдяки професійній роботі та нестримній енергії хореографа Тетяни Шестак та головного організатора і куратора всіх заходів Альони Шевченко, студія танцю ТТ в лічені строки зібрала безліч прихильників різного віку, відкрила 4 філії.
У нас уже около больше 100 человек в нашей школе основной. На левом берегу уже человек 50, где-то в Химике 40 и в Криничках 20.
Пытаемся
Максимально заполонить город позитивом, максимально дать людям вдохновение, научить правильному подходу к жизни, к творчеству, к спорту. Ну и чтобы танцы наши были интересные, с философией, с сюжетной линией и, естественно, на классном техническом уровне.
Про високий рівень постановок годі й сперечатися. Кожен із танцювальних номерів вражає динамікою. Навіть найменші учасники танцюють, як справжні зірки сцени.
Мне нравятся танцы, потому что тут красиво танцуют, растяжки делают. Мне очень нравится на шпагаты садиться, поэтому мне нравится тут.
Мистецтво танцю завжди має прихильників. Маленьку Аню переконав займатися танцями тато.
С момента рождения дочери я хотел, чтобы она красиво танцевала и как бы, чтобы я этим гордился. Я ее убедил, что танцы — это красиво, это искусство, это то, чем должна заниматься девочка.
Студію ТТ родина Коваленко обрала тому, що тут працюють викладачі високого рівня. І хоча Аня займається недовго, результати вже явні.
Я вижу, что на праздниках она себя активнее чувствует, более раскрепощенная, уже у нее есть как бы более физические данные, она красивее уже начинаются какие-то движения, у нее появляется любовь к какому-то искусству. Я думаю, что нужно танцевать, и это жизнь, особенно для девочек, это красиво.
І якщо дівчат приваблює краса, хлопці набувають ще й чудової фізичної форми. У колективі брейк-денсу учасникам від 9 до 30. Кажуть, брейк привабив їх саме рухами. Хлопці займаються разом біля року, і за невеличкий час роботи колектив вже має певні успіхи.
В основном городские успехи. Есть и первые места. Вот Денис по городу, вот один из первых среди танцоров по брейкдансу. Вот такие вот выступления коллективные. Пока мест учимся. За город еще не выезжали, но дай бог, все будет хорошо. Трудимся. Если я начал в 17, то у них все впереди.
Біля 2 годин мюзиклу промайнуло дуже швидко. Це була викладена на сучасний лад історія про Білосніжку, яка прагнула бути танцівницею і конкурувала з мачухою, про кризу їхніх взаємовідносин та подальше порозуміння.
Старались сделать комическую фантасмагорию Белоснежки, да, то есть у нас не было обычной базы, там, гномы, Белоснежка, страдания. Мы решили просто вот в это тяжелое время над всем посмеяться и сделать
И сделали свою версию Белоснежки.
танцевальную версию, как бы детям очень понравилось, потому что масса шуток, масса комичных ситуаций. То есть, может быть, он был не всем понятен, но мы точно знаем, что он был лично наш, лично творческий и
Первый такой какой-то приятный, радостный, потому что первый. Дальше будет больше, всегда.
будет больше, круче, сильнее, сложнее. И приходите к нам в школу. Мы будем любить ваших детей так же, как своих.
Теплі вітання, щирі побажання. Бурхливий вечір школи танцю ТТ пройшов на хвилі абсолютного позитиву. Жити в танці, бути сповненим енергією, нести красу – це те, на що варто рівнятися.
І про спорт. З початком квітня у будинку металургів Дніпровського меткомбінату стартував турнір з настольного тенісу серед працівників підприємства. Це вже четвертий вид змагань, що йдуть у залік «Спартакіади 2015». Впродовж 3 днів 10 збірних команд, а це 28 структурних підрозділів, змагалися за чемпіонські титули. Детальніше у сюжеті.
У склад команди входить два чоловіки та одна жінка. Система командних матчів складається з п'яти зустрічей – одиночні та парні між чоловіками, жіночі зустрічі та мікст. Команда-переможець визначається за найбільшою сумою набраних очок. Змагання проходили у двох групах. Так, з 3 квітня за три путівки боролися п'ять команд у групі А. Обігравши усіх своїх суперників, збірна команда енергетиків стала першим фіналістом.
Первые места по группам за ним выходят автоматически в финал, а второе, третье разыгрывают между собой, чтобы еще две. Четыре команды в финале.
Змагання у групі Б проходили 6 квітня, які викликали зацікавленість у багатьох прихильників спартакіади, адже у цій підгрупі, згідно жеребкування, підібралися надто сильні команди. Та все ж після серйозних баталій перше місце отримала збірна команда безпеки, а вже 8 квітня розпочався найсерйозніший етап.
Сыграны все игры в полуфинале. В финал вышли четыре команды. Это вот ТЭЦ водоснабжения, УЖДТ, СБК и ГСС.
У стикових матчах за місця технологи отримали п'яте місце, здолавши конвертерників. Управління на сьомому, вигравши протистояння у прокатників. А кібернетики, взявши гору над електриками з ремонтно-сервісного, зупинилися на дев'ятому місці. Стосовно команд фіналістів, то це не було несподіванкою, адже до їх складу, мабуть, входять найсильніші тенісисти комбінату.
Ну, такие как Гомилко, СБК, это кандидат в мастера спорта по теннису. У него, конечно, нюансы не проходят простые такие. Там один-два мяча может потерять, а так обычно он выигрывает.
При грі до трьох локальних перемог кожен колектив зумів виграти хоча б раз в особистій зустрічі. У трьох протистояннях доля перемоги вирішувалася у чоловічих парних зустрічах. У трьох інших вирішальною ставала остання п'ята партія, в якій билися чоловік і жінка. І це також були достойні суперники. Наприклад, Лариса Лимар з команди залізничників займається настільним тенісом ще з 1982 року, маючи за своїми плечима фізкультурний технікум. Хоча до участі у спартакіаді відноситься філософськи.
Есть такие, которых не вытянешь со спортзала, а есть такие, которых не затянешь. Занимаешься спортом, всем, даже для того же самого здоровья. Ну, не побегаешь ты по стадиону, вокруг стола побегаешь. Но мы уже в этом составе играем не первый год, и мне этот состав нравится.
Стосовно команди залізничників, то у них було найменше шансів на перемогу. Вони несподівано поступилися кібернетикам. Також у рівній боротьбі було зафіксовано поразку від управління. Та вирвавши перемоги у битвах з командами «Безпека» та «Газрятувальники», вони увійшли у раж. У фіналі чотирьох кожен із суперників, хоч і в нелегкій боротьбі був битий, і у підсумку Заслужена перемога у команди з управління залізничного транспорту. На другому місці – безпека, на третьому – збірна команда енергетиків і четверте місце у газорятувальників.
І про погоду на великодні вихідні. Синоптики обіцяють нам два сонячних дні. Дощ не передбачається, тож усі плани щодо святкування справдяться. У суботу, 11 квітня, нічна температура передбачається плюс 3, а вдень по місту буде плюс 17. У неділю погода буде з незначними змінами, вночі до 5 градусів вище нуля, а вдень до 18 тепла. Вітер буде змінних напрямків, несильний, до 4 метрів на секунду. На цьому випуск завершено. У студії працювала Ірина Неділько. Бажаю вам гарно відзначити Воскресіння Христове і пам'ятайте, бачить Бог з неба, кому що треба. Вдалого вам свята, бережіть себе, будьте обачними і хай щастить!